Все добре. Саме так відповідає кожен українець на питання, як справи, хоч інколи насправді все може бути зовсім не так. Саме цьому присвячений новий поштовий набір від Укрпошти, який вчора погасили у Миколаєві. Це своєрідний заклик до того, щоб не приховувати свої емоції та підтримувати одне одного.
Це перша марка у 2025 році, яку запускає Укрпошта, вона називається I'm fine. В принципі, марка, можна сказати, присвячена кожному з нас, тому що в умовах війни кожен день починається з питання «ти як?». Да? Відповідно, назва I'm fine – це як відповідь на питання «як ти?». Все добре, живі, здорові. Тому, власне, рік вирішили почати саме з цієї марки, і можна казати, що ця марка присвячена кожному з мешканців нашої країни.
До спецпогашення запросили урочистих гостей. Серед них голова Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Андрій Скороход.
На цій марці зображені знаки, які простріляні, в яких є ознаки війни. Вони зняті з тих місць, де активно велись бойові дії, і це свідчення того, що відбуваються бойові дії, і щодня страждають люди. І ця марка, вона переносить той настрій, який є у населення нашої країни.
Марка створена на основі художньої інсталяції «I'm fine», яка була представлена на культовому фестивалі Burning Man у США влітку 2024 року. Тоді своїм трагізмом вона привернула увагу усього світу, а тепер ця нова марка стала черговим нагадуванням про те, що боротьба триває.
Почав збирати марки ще в 22-му році, тому що це був офіційний донат на різні заходи і на відновлення країни підуть ці кошти. Тому так і продовжую збирати ці марки. А далі буду, коли донька повернеться з іншої країни, буду їй розповідати і показувати, яка марка до чого відносилась, що вона означала.
Тож, якщо ви також бажаєте придбати новий поштовий випуск «I'm fine», зробити це можна в усіх відділеннях Укрпошти або на їхньому офіційному сайті. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.